десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року передали нашу допомогу військовим. Велика вдячність всім, хто залучився до цієї праці з нашої церкви, простим людям села Бобрик та інших регіонів нашої держави.
Доброго дня! Хочеться сказати слова вдячності релігійній громаді християн віри євангельської села Бобрик. Дуже велике дякуємо за те, що надали нашій військовій частині допомогу у виді окопних свічок та продуктів харчування довготривалого зберігання. Дякуємо, що ви піклуєтесь про нас, про наші потреби, тому що саме знаходячись на нулі в окопах, коли вже віра починає покидати в те, що там ми можемо щось зробити, але запалюється свічка окопна, і її тепло зігріває не тільки фізично, а зігріває духовно. Тому що розумію, що її робили хтось, самі звичайні люди, діточки, мами, папи, дяді, бабушки, які теж чекають нас вдома. І тепло від ваших рук йде до тепла наших сердець. Ще раз дякуємо. Разом до перемоги.
Дуже вдячні.
На кожному пакуночку є ку ар-код, за допомогою якого можна перейти на церковний канал в Ютубі та побачити більше інформації про життя та працю церкви. Баночки здоров'я – це горішки, залиті медом, передали діти з Великовіткненського ліцею Тернопільської області зі своїми малюнками та привітаннями нашим військовим. І таке привітання. Дорогий воїне, дякую тобі, що у нас спокійно, що над нами нічого не літає, крім птахів. Я хочу, щоб вам Миколай приніс кінець війни.
Окрім окопних свічок, сестри зробили тампончики, залиті парафіном для використання у польових умовах. Величезна подяка всім, хто донатив на допомогу військовим. На зібрані кошти, а це одинадцять тисяч вісімсот двадцять дві гривні, ми закупили дев'яносто кілограм парафіну. Решту витратили на закупівлю сухофруктів, цукатів та горішків для наборів асорті. Всього військовим передали чотириста дев'яносто окопних свічок та двісті сорок наборів асорті. Трьом переможцям ми надіслали розфарбовані гільзи. Багато допомагають у збиранні допомоги військовим прості цивільні люди з нашого села.
Щиро вдячні всім дітям і дорослим, які долучилися до підтримки Збройних сил України і надали таку допомогу. Спасибі щиро. Дякую.
Дорогі друзі, ми це зробили з вашою допомогою. Ви жертвували кошти, ви жертвували певні матеріали для того, щоб зробити це для наших Збройних сил. І ми це робили задля життя, для, не для того, щоб хтось вмер, вмер, а для того, щоб всі були живі. Хай вас Бог благословить.